Слава Україні! Ви дивитеся 33-й телеканал, і ми продовжуємо наш спецпроект, який реалізовуємо спільно із загальнонаціональною програмою «Людина року». І сьогоднішня наша гостя – це Олена Масоріна, засновник фонду допомоги армії «Волонтерська сотня Україна Світ». Вітаю, пані Олено.
Вітаю, дякую, що запросили.
Дякую, що ви сьогодні прийшли до нашої студії. Зрозуміло, що така вагома і така статусна премія не дається просто так. Я знаю, що ви волонтерка ще з 2014 року. Розкажіть, будь ласка, в першу чергу про ваш фонд, так, а також про проекти, які ви реалізовуєте.
Фонд наш почав працювати в 2014 році, фактично ще з поранень і допомоги пораненим на Майдані, і з початком збройної агресії Росії проти України. Багато хлопців пішли тоді на фронт добровільно. Регулярних військ боєздатних було близько 5 тисяч, і, відповідно, така потужна саме патріотична і волонтерська спільнота тоді значним чином тримали фронт.
Угу.
Багато допомоги приходило до нас від наших діаспор. Ми офіційно оформили фонд, почали шукати партнерів за кордоном. Дуже велику допомогу отримували від канадійців, американців, європейців, від держави Ізраїль. Тоді особливо це була медична допомога, лікування наших поранених, важких поранених в Європі, в Америці і в Ізраїлі. І от, власне, таким чином ми організувалися в групи, розбилися по напрямкам і почали допомагати як військовим шпиталям по всій країні.
Угу.
Найбільший проєкт в цьому був це проєкт спільно з Святославом Вакарчуком по відновленню Запорізького військового шпиталю. Так, і допомоги на той момент 95-й, 92-й, 25-й, 79-й бригадам, конкретним ротам. Ми завжди комунікуємо напряму і грузи свої доставляємо напряму, і більше орієнтувалися на запити хлопців, тобто тепловізійна оптика, приціли, там, планки Пікатіні, захисна, все, що стосується засобів захисту і підвищення обороноздатності. І активні якраз роки нашої діяльності, самі активні, це 14, 15, 16 рік. Потім все ж таки такі були тривалі перемир'я, і ситуація не була гострою, і от такий новий потужний нову потужну свою роботу.
Угу.
Ми, так можна сказати, з коліс почали. Чому з коліс? Тому що ми передбачали, нам про це говорили всі розвідки світу, ми збиралися до повномасштабної війни своїми такими волонтерськими групами, компаніями, обговорювали, що ми будемо робити, де будуть наші склади, як ми будемо діяти.
Угу.
Але почалося все настільки різко і жорстко, що всі хлопці нашого фонду і директор фонду в минулому, і хлопці, які з нами працювали, вони пішли добровольцями, вони пішли, отримали зброю і пішли захищати Харків, Запоріжжя, Київську область.
Угу.
Ну, і тому спочатку ми лишилися одними дівчатами. І тому ми так всі позривали собі спини, ми дуже багато часу проводили за кермом, ми робили складні евакуації, ми доставляли грузи по всій лінії фронту.
Нічого собі.
Близько 400 людей з різних організацій, не кажу, що це конкретно моя організація, взагалі не хотіла би, знаєте, якось тягнути на себе, тому що акцентувати так, тому що дуже, дуже багато в нас, знаєте, в кожному регіоні завжди відкликаються люди, партнери і дуже намагаються допомагати.
Ну, акцентувати, так? Люди, партнери.
Тому так.
Оленочка, скажіть, будь ласка, ну все-таки, наскільки я розумію, саме ви є тим генератором, який об'єднав цих людей, тому що одна справа долучитися до якогось там проєкту чи волонтерської благодійності, а інша справа – це організувати, бути серцем. Ось в мене запитання, наскільки я знаю, до 2014 року ви об'їздили дуже багато країн світу, так, у вас взагалі був туристичний бізнес, якщо на те пішло. Що вас спонукало? Я розумію, патріотизм, любов до країни, допомога хлопцям, але все ж таки, усі якось допомагали і допомагають, однак не кожен робить і зробив такий масштабний рух, як ви зробили в Україні. Розумієте, в чому питання?
Ну, звичайно, кожен сильний в якійсь своїй області, та, там є сильний інформаційний фронт, є сильний ще там економічний фронт. Я, до прикладу, можу про себе сказати, що я розумію, що я би не могла бути ефективним бійцем на фронті.
Угу.
От не вистачило би мені, мабуть, саме сили, духу, сміливості і такої впевненості в своїх силах, в тому числі і фізичних, щоб бути саме там ефективним бійцем. Не моя найбільша ефективність – це подавати патрони, це об'єднувати людей. І дійсно, я є єдиним засновником фонду, але ті люди, які долучалися і долучаються, і це і лікарі, і професори, і люди, там, юристи, дуже, дуже багато людей з різних професій, вони безумовно посилюють рух, і так як, можливо, їм би без мене було важко, але мені без них просто неможливо. Тому я дуже дякую всій команді, кожному, хто долучився, кожному, хто допомагає.
Ну, направду, це дорогого вартує, тому що я також вважаю, що не всі можуть бути ефективними саме на фронті, але у кожного є якісь таланти, певні навики, які можна використати і допомогти. І те, що ви це зробили так, саме у своїй сфері, ну, це направду вагомий такий вклад у нашу перемогу, і навіть не з початку війни, і, власне, навіть премію ви отримуєте за свої навіть попередні заслуги, я вже не кажу про сьогоднішні. Я знаю, що у вас медичний напрям, також ви під'єднали напрям по розмінуванню, так, у вас є такі програми. От розкажіть, будь ласка, як ви обираєте, ну, не знаю, визначаєте ціль, якщо можна так сказати, де саме допомагати, кому допомагати, в чому допомагати, чого найбільше потребують, так? Тобто, де ви берете оці запити?
Військові самі нас знаходять, і якщо говорити ще там про 14-й рік, то це в нас була тільки там, у нас навіть сайту не було, була просто сторінка в Facebook.
Угу. Так.
В нас були такі невеличкі волонтерські хаби в Київському військовому шпиталі, в інших шпиталях по країні. І ми спочатку почали допомагати пораненим. Але поранені дуже часто казали, що ви от там хлопцям допоможіть, а от можна туди, а от тому що вони знали, як там, і як там важко, і наскільки там великі потреби.
Угу. Так.
Тому мене навіть тоді в телефоні записували дуже часто там Олена тепловізор, там, але там Олена бронежилет.
Нічого собі. Асоціювалися.
Так, тому ми завжди виходимо з потреб. А де нас знаходять? Нас знаходять в соціальних мережах, нам пишуть на сайт, і безпосереднє спілкування, ви ж розумієте, що протягом 10 років ефективної взаємодії і співпраці просто вже дуже багато людей знають в обличчя. Це як блокпост проїжджаєш, і вони говорять, а, це ти їдь.
Угу. <laughs> Вже знають.
Так, і тому тут.
Скажіть, будь ласка, наскільки я також знаю, волонтери, яких ви об'єднали, за ці роки створили багато розробок, так, для військових. Розкажіть про ці розробки і взагалі, яка роль волонтера, на вашу думку, і сьогодні, і була раніше?
В розробок було дійсно декілька, і в наш Тил тут теж дуже вдосконалюється, тому що і захисна броня, і дрони камікадзе, багато всього створено цікавого і нового, і ефективного саме українськими виробниками. В минулому році була дуже велика потреба в формі, і я не буду казати точну локацію з питань безпеки, але це прифронтова зона, де швеї-волонтери без перебільшень, просто під обстрілами, ризикуючи життям, для хлопців відшивали цю форму.
Угу.
А от з таких дійсно цікавих, унікальних розробок це проєкт разом з Наталією Могилевською, це проєкт «Захисний плащ», плащ, який допомагає нашим прикордонникам, який допомагає снайперам, який допомагає військовим, які є операторами переносних систем, які полюють на важку техніку, бронетехніку, танки, тобто які використовують в своїй роботі стугни, корсари, джавеліни.
Угу. Так. Угу.
Вони облаштовують, коли вони облаштовують позиції, для них дуже важлива видимість, але ворог же теж розуміє, де вони потенційно можуть бути.
Так.
І для того, щоб якісно замаскуватися, і для того, щоб тепловізор і коптер з тепловізором не побачив таку групу бійців, або якщо це снайпер, там одну людину, існує цей плащ, який захищає повністю і не дає сигнал на тепло, і є таким дуже ефективним маскуванням. Так само величезний запит є прикордонників на це. І от це один з проєктів, які нам вдалося разом масштабувати. Що стосується взуття для розмінування, це зовсім нова розробка, і вона вже дуже добре себе показала, і так само потребує масштабування, тому що в нас деокупованих, але замінованих територій на сьогоднішній день 31 тисяча квадратних кілометрів.
Угу.
Відповідно, і в подальшому деокупація передбачає повернення нашої землі, передбачає дуже тривалий час розмінування.
Роки.
Але ці роки розмінування, вони не повинні стати роками, коли люди будуть втрачати кінцівки,
Угу.
ризикуючи собою з мінімальними жертвами.
Щоб з мінімальними жертвами.
Абсолютно вірно. Тому є взуття, я потім покажу вам і фото, і відео пришлю обов'язково, тому що це така дуже цікава розробка.
Так. І глядачам покажемо, звісно.
Обов'язково і плащі покажемо, все, все, все надамо. Її висота і склад такі, що коли Людина наступає на міну, відриває стопу. А коли вона в цьому захисному взутті, то відриває оцю таку платформу, так звану, от можна її грубо назвати.
Так. Угу. То вона з якогось матеріалу, так, спеціального?
Так, вона фіксується і відриває, псується, звичайно, це взуття, але стопа залишається.
Ага. Ну, це зрозуміло.
І може бути перелом, але перелом – це від ударної хвилі.
Хвилі, так.
І далі нога залишає, ну, тобто це не тривалий, да, там, шлях лікування і повноцінного життя.
Цілою, цілою. Ну, це, направду, круто.
Тому зберігаючи, у нас просто ми знаємо, наскільки важко зберігати кінцівки. Ми так само співпрацюємо з лікарями і допомагаємо, і привозимо і штучну шкіру, і регенеруючі різні мазі нового покоління, і є розробки по інституту генетики по використанню стволових клітин для збереження кінцівок, очистки крові, спеціальні секреції там.
Угу. Нічого собі.
І ми розуміємо, наскільки це важко, наскільки це травматично, наскільки це дорого і часто неможливо, на жаль, залишити ногу, коли це розірвані м'язи, коли це перебиті нерви, коли там втрачається чутливість.
Так, зберегти. Так.
І тому ми маємо намагатися, знаєте, запобігти. От максимально запобігти, одягти так, дати в руки, одягти, щоб наш військовий відчував, що так, він ризикує, але все, що держава і люди могли для нього зробити, вони зробили.
Так. 100%. Так. Ну так, тому що потім вже втрачену кінцівку і втрачене здоров'я не компенсуєш нічим. Ну, зрозуміло, що логічніше вкладати саме кошти, зусилля, аби запобігти цій трагедії. Пані Олена, от ви розповідали про проєкт спільно із Наталією Могилевською, так? Дуже зараз багато фондів залучає саме публічних особистостей. Зрозуміло, з яких причин, тому що там кумирам, лідерам думок, напевно, більше довіряють, чи вони є там обличчями, ось, там, чи амбасадорами певного проєкту. Розкажіть, будь ласка, хто ще з вами співпрацював, тому що я знаю, що саме до вашої команди дійсно долучаються публічні люди, тому що в першу чергу вони вам довіряють.
Так, я так само дуже вдячна і Сашку Положинському, Арсену Мірзояну, і Олегу Михайлюті, і Ольгі Навроцькій, Наталії Могилевській. Просто боюсь
Ціла армія зірок. <laughs> Так.
когось забути, і Соломії Вітвіцькій, всім, хто організовує заходи, нашим партнерам з фонду «Ліга допомоги», це фонд, який створила Ліга сміху. Дуже дякую всім, хто проводить заходи, хто продовжує нести і проблематику, і талант України, а в світі, і таким, в тому числі, таким чином ми можемо отримувати, як ми кажемо, що наша логістика від Лос-Анджелесу до Бахмута.
Угу.
От від Лос-Анджелесу до Бахмута, всі, хто на цьому шляху нам допомагають, це і Вашингтон, це співробітники Світового банку, це насправді дуже, дуже багато людей, і всім, хто хоче займатися волонтерством, всім, хто хоче допомагати, я би просто радила, беріться за великі цілі, намагайтеся робити кожну роботу проєктною для того, щоб вона дійсно міняла ситуацію, міняла систему, і будьте максимально прозорими і наближайте перемогу.
Нічого собі. Угу. Дякую, пані Олена. Ще хотіла вас розпитати на рахунок мобільної амбулаторії. Ось розкажіть, що це таке і наскільки взагалі ця перевозна, можна так сказати, перевозний пункт медичної допомоги наразі важливий в деокупованих територіях.
Це якраз проєкт, за який я дуже вдячна лікарю Наталії Лелюх, яка об'їздила більше 200 деокупованих населених пунктів.
Угу. Нічого собі.
Фактично кожного тижня вона працює 3 дні на тиждень в приватній клініці і 4 дні вона присвячує себе волонтерству.
Прям туди їздить на місце.
Так, і були і дуже важкі поїздки, і під обстріли попадали, і прильоти були, і вона другий, по-моєму, боже, щоб точно бути, на третій, по-моєму, чи на другий, чи на третій день вона зайшла в Бучу після деокупації, і Ізюм це був перший тиждень, а після деокупації, тобто і Ягідне Чернігівської області яке дуже сильно постраждали, це там, де дітки в школі.
Так. Угу.
Тобто і Херсонська область одразу після деокупації. Тому як це відбувається фактично? Лідер якийсь, ну такий, це може бути просто староста села, це може бути хтось з активістів, це може бути, головне, щоб був хоч якийсь мінімальний контакт і звернення.
Угу.
Потім формується потреба, виїжджає мобільна амбулаторія, повністю обладнана, яку, до речі, нам подарувала Ліга сміху. І ми приїжджаємо в цей населений пункт, Наталія проводить обстеження, це безкоштовно обстежується серце, робиться УЗІ, тиск, цукор. От така діагностика, так, діагностика, і що найбільше потребують.
Повністю все.
Завжди, звичайно, це заспокійливі проти болів в серці, це тиск, це головні болі, це основні скарги.
Угу.
Але додатково виявляємо ще, Наталія прекрасний діагност, вона виявляє різні хвороби, в тому числі і важкі хвороби, і тоді це так само і лікування медикаментозне, і якщо потрібно, то це домовленості і госпіталізація, і повний наш супровід в лікуванні людини, в тому числі в медичних установах. Тому, Наталочка, велике тобі вітання і велика подяка за твою таку просто дуже важку і фізичну, і професійну, і емоційну роботу.
Це направду дорогого вартує, і перед такими лікарями дійсно варто знімати капелюха. Наступне питання, напевно, буде важке. Скажіть, будь ласка, ви як ніхто можете порівняти волонтерство до повномасштабного вторгнення і вже зараз, як воно змінилося, чи важко вам? І також об'єднане запитання, ось зараз, як ніколи, напевно, люди менше почали донатити, менше почали волонтерити. Ну, це зважаючи на багато факторів, в когось там недовіра, хтось видихнувся, так? Ну, одним словом, по різним причинам. Скажіть, будь ласка, як зберегти цю довіру, яким волонтерам довіряти? Тому що, ну, люби Боже правду, у нас зараз кожен другий волонтер, ну, або так себе називає. А звичайна людина не може розібратися, їй важко розібратися, як довіряти, кому довіряти, до якої команди примкнути, можна так сказати, щоб бути ефективнішими, тому що дійсно не всі можуть задонатити мільйони. Ну, дехто і 100 гривень не може задонатити, але дехто може там своєю працею, талантом допомогти і хоче допомогти. От як розібратися зараз в волонтерах?
Ну, тут таке, дякую за питання, воно просто дуже велике, комплексне. Перше, стосовно донатів, оскільки ми допомогу в основному отримуємо від зарубіжних донорів, то зараз для нас ситуація дійсно дуже змінилася у зв'язку з війною в Ізраїлі, і тому зараз дуже багато сили допомоги направлено саме туди, і ми так само і підтримуємо, і допомагаємо, тому що в тому числі ізраїльські лікарі приїжджали в Україну і їздили разом зі мною, разом з Наталією на деокуповані території, допомагали в діагностиці і лікуванні наших людей.
Угу. Угу.
Тому в нас хороші контакти, є довіра, але дійсно зараз допомога західного світу, вона в цілому значною частиною переорієнтована на Ізраїль. Що стосується допомоги всередині країни, тут є багато об'єктивних факторів, чому люди не можуть допомагати так, як вони допомагали на початку війни.
Угу.
Я можу це сказати особисто і про себе, тому що, знаєте, не маєш права просити, якщо сам не допомагаєш. І, звичайно, що і я, і моя родина, і наші там якісь можливості, заощадження, ми теж могли на початку війни допомагати більше, ніж ми можемо зараз.
Так.
Тому, ну, об'єктивно це так. Для того, щоб бути ефективним, для того, щоб тебе точно не обманули, не обдурили, ну, завжди треба, перше, що це там фото, звітність, це офіційні там рахунки, банки, але конкретних якихось бригад або рот, або конкретні цілі збору, ну, тобто входити завжди в деталі.
Угу.
Мені здається, що зараз вже все ж таки, не дивлячись на те, що, як ви кажете, кожен другий хоче себе вважати волонтером, це як, знаєте, як експертами.
Так.
В нас були такі там телеканали, як потім виявилось, проросійським слідом, не буду афішувати, всі розуміють.
Так, так.
Там зранку до ночі крутили якихось експертів. Просто їх так називали, так.
Так, незрозумілих, де так взялися, звідки.
От, так само і з волонтерами.
Так.
Але, розумієте, зараз от в кожне село ми приїжджаємо, на кожній вулиці є хтось, кого мобілізували. Прийдіть до мами, мама точно не обкраде свою дитину. Допоможіть їй, запитайте.
Так.
Допоможіть морально, допоможіть там фізично, допоможіть, якщо можете, якоюсь копійкою для того, щоб вона... Тому що до мене просто дуже багато, от коли ми їздимо по деокупованим селам, дуже багато стареньких, охайненьких, таких от приємних жіночок, які підходять і кажуть, у мене син на війні. То, ну, допоможіть там, от, а що він просить, а як він? Завжди можна знайти родину, дружину, через соціальні мережі, завжди можна просто старайтесь робити максимально напряму.
Взяти когось під опіку, так.
Взяти когось так, я дуже завжди пропоную. Просто є люди, які кажуть, ну, в мене там 500 гривень, ну що ж я під опіку візьму. Ви там візьміть і вже максимально, от ми там перерахували, зберіть і максимально там щось вже купити важливе і путнє. Але от така системна допомога, системна турбота, увага, повага і взаємодія, якщо ви просто попадете в цю середу, ви завжди будете розуміти, де ви потрібні і як ви потрібні, і навіть з мінімальним ресурсом Але великим серцем ви зможете бути ефективним.
Я вам дуже дякую насправді за цей ефір. Я думаю, що наші телеглядачі почули дуже корисну інформацію. Окрім того, зрозуміли, що незважаючи на фінансові статки, можна бути корисним і наближати нашу перемогу. Знаєте, я також завжди кажу, що після перемоги, знаєте, кожен отримує по заслузі, і все одно Бог бачить все і діяння кожного видно. Я дякую вам, я бажаю вам здоров'я, натхнення, Божого благословіння. Нехай вам Господь допомагає у всіх ваших справах, тому що вони дійсно наближають нашу перемогу. А нашим телеглядачам нагадую, що ви дивилися 33-й телеканал, і це був наш спільний спецпроект із загальнонаціональною програмою «Людина року». А гостею нашої студії була Олена Масоріна, засновник фонду допомоги армії «Волонтерська сотня Україна Світ». Також вона володарка спеціальної премії «Людина року 2021» військово-патріотичної. Дякую, що були, дивилися і залишайтеся на 33-му телеканалі.